Українські енергетики повністю заживили критичну інфраструктуру у всіх містах, які постраждали від атаки Р Ф двадцять другого березня. Про це заявили в «Укренерго». Але на підстанціях «Укренерго», які передають електроенергію від електростанцій до мереж обленерго, пошкоджено обладнання, заміна якого потребує часу. Тому мережі не можуть передавати великі обсяги електроенергії, необхідні для покриття усіх потреб споживачів. Через це на Одещині та Харківщині діють графіки погодинних відключень світла. Нагадаємо, у п'ятницю двадцять другого березня Росія здійснила найбільшу за час повномасштабного вторгнення атаку на критичну інфраструктуру України. Тоді окупанти випустили по нашій країні сто п'ятдесят один засіб повітряного нападу. Зокрема, використовували шахеди, крилаті та балістичні ракети. Наслідки відчули у різних регіонах України. Під удар потрапила Дніпрогес у Запоріжжі. Харків залишався повністю без світла, а на Сумщині, Полтавщині, Кіровоградщині, Дніпропетровщині, Запоріжжі, Одещині та Донеччині запроваджували аварійні відключення світла.